Зорі? Ну, мабуть, питання таке недоречне, бо всі дівчата мріють, а особливо коли закохуються.
Та, звісно, полюбляю всі. Головне не забувати, Денис, розумієш, це робити. Вийти ввечері, подивитися, підняти голову догори, подивитися на зорі і не не забувати помічати красу, яка навколо нас.
А на зірки дивляться от дівчата тільки тоді, коли закохані, чи просто коли, не знаю, просто без закоханості?
Мені здається, що дівчата завжди дивляться на зірки. А я ще знаю таку гарну прикмету, що е, коли вагітна е, жінка дивиться на зірки, то обов'язково народиться дуже-дуже гарненька дитинка.
Тож, дівчата, частіше дивіться на зорі, а ось про імітацію зоряного неба в закритому приміщенні люди мріяли з давніх часів. Ще Архімед, а звичайно чоловік, побудував прилад, що відтворював обриси неба і описав його, описав його в своїй роботі про виготовлення небесної сфери.
Столичний планетарій молодше, але це на краще, адже може похизуватися найновітнішим обладнанням. Детальніше у сюжеті нашої журналістки Ксенії Безлюдної.
Через кілька хвилин юні відвідувачі Київського планетарію вирушать в унікальну космічну подорож. Земна куля, планети, зірки і сузір'я – все постане як на долонях.
От одного края неба до другого протянулась разноцветная дуга. Семь полос, семь лент светятся, сверкают.
Найсучасніша система зображення дозволяє глядачеві побачити об'ємну картинку під куполом. Створюється враження реальної присутності в космічному просторі.
Это уникальная технология, которая с помощью пятнадцати проекторов, которые расположены э, по периметру купола, по э, дуге купола, э, транслирует изображение, сшивая его определенным образом, и, и м, э, получается э, некий эффект, э, его называют псевдо три дэ, когда вы видите картинку три дэ-шную, но без очков.
Щоб запустити графічний всесвіт під куполом планетарію, сьогодні достатньо лише одного кліка на планшеті. Зовсім по-іншому все відбувалося донедавна. Зоряне небо сяяло завдяки цьому пульту. Безліч кнопок потрібно було натиснути, щоб запрацював німецький оптичний апарат Карла Цейса. Він відтворює близько шести з половиною тисяч зірок.
А это именно имитация достоверного с- э, звездного неба. То есть э, именно со всеми звездами. То есть если мы изучаем астрономию, именно ориентирование пространства, эта тех, вот такая система, она очень еще нужна.
Юних глядачів завжди можна зустріти в Київському планетарії. Замість нудної теорії діти пізнають астрономію за допомогою яскравих фільмів, зроблених фахівцями Київського планетарію. Байдужих після перегляду не залишається.
Очень классно, очень прикольно и все так э, реали- реалистично.
Мне запомнились то- та часть, в которой говорили про мираж, по, время, про мираж времени.
Цього року столичному планетарію виповнилося шістдесят три роки. За своїми розмірами він один з найбільших в Європі. Його площа становить вісімсот тридцять квадратних метрів. Діаметр куполу досягає двадцяти трьох метрів, висота – одинадцять з половиною. Вже більше півстоліття планетарій є одним з улюблених місць для відвідин не тільки серед дітей, а й дорослих.
Його називають